Співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро СНЄГИРЬОВ. Доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ми в попередній годині, Дмитро, про це також говорили. Знову ж таки, питання відповідальності звучатиме і її настання, хоча за е, принципами війни, я думаю, мільйони українців за такі речі хотіли би, щоб ця відповідальність, і всі розуміють, хто має виконати і здійснити ті чи інші міри по ліквідації таких злочинців. Та все ж, поки пан Лубінець, уповноважений з прав людини, звертається до ООН і Червоного Хреста з приводу порушень правил ведення війни, будь-яких вже мислимих і немислимих тих чи інших норм Російською Федерацією, а нові випадки вбивства українських військовополонених, зокрема, біля Роботиного ми побачили це відео і сьогодні вранці про це стало відомо. І це тільки, Дмитре, ми бачимо те, що так чи інакше опинилось в кадрі того чи іншого безпілотника, і направду Україна має на весь світ казати про тотальний злочин і далі продовжити нагадувати про те, що Російська Федерація в Україні займається геноцидом українського народу.
Звичайно, варто говорити про те, що треба використовувати всі медійні майданчики, в тому числі і дипломатичні, міжнародні, для донесення цієї тези. Мовиться не про випадки, а мовиться про тотальний терор, який розгорнули російські окупанти на теренах і окупованих територій України, і від безпосередньо в моменті порушення Женевських конвенцій щодо поводження з військовополоненими. Причому це ж не поодинокі випадки, а це вже стала практика е, діяльності, чи, ну, в лапках її так назвемо, російських окупаційних військ. Коли декілька випадків за тиждень, так це тільки задокументованих, то відповідно постає питання, що є відповідний наказ російського військового керівництва на подібні дії з боку своїх підлеглих. Бо по-іншому це, знаєте, на е, е, ефект виконавця це вже не спишеш. Тим більше давайте говорити про те, щоб розстріл на території, е, власне, «Зениту», е, колишньої бази П П О в Авдіївці, це спланована операція російських спецслужб. Бо була попередня домовленість щодо того, що військовополонені, тобто українські е, військові, які отримали важкі поранення, їх е, забирають в полон згідно Женевської конвенції, лікують і, відповідно, вони потім підуть на обмін. Але сталося те, що сталося. І тут я ще раз підкреслюю, якщо були порушені навіть попередні домовленості щодо можливих обмінів і поводження з військовополоненими, згідно міжнародних конвенцій, то це, це свідчення того, що Російська Федерація, ну, свідомо йде на подібні е, провокації. Причому, я ще раз підкреслюю, тут йдеться про спланований характер, бо ця інформація була вкинута в українське суспільство з метою якраз е, створення напруги, недовіри до дій військового керівництва. Тобто це елементи вже інформаційно-психологічної операції. Давайте говорити відверто. Якщо попередня була заява Сирського і, відповідно, Тарнавського про м, е, те, що життя українських військових є найвища е, цінність для нашої держави, а відповідно потім вкидають подібні кадри з масовим розстрілом військовополонених, то тут вже не випадковість і не ефект виконавця, а відповідна конкретна спеціальна операція, яка, я ще раз підкреслюю, має декілька цільових аудиторій: військове керівництво України і, відповідно, цивільне населення України.
Коли Нью-Йорк Таймс пише про активізацію рашистських військ фактично на усіх напрямках, напрямках фронту, знаєте, різне я чув з приводу цього матеріалу, різну аналітику, сприйняття її. Хтось каже, ну а що нового в принципі, тому що ми з вами, Дмитро, і в студіях, і онлайн в ефірі прямого звертали увагу на різні напрямки, зокрема Куп'янські, ну, які там фігурують в цьому матеріалі. І, в принципі, завжди обговорювали їх, і ви зазначали про те, що ситуація напружена на усіх ділянках. Щось нового ми почули від журналістів Нью-Йорк Таймс?
Абсолютно ні. Причому видавати це знов як якусь сенсацію. Владе, ну ми, ви самі сказали, ми це обговорюємо вже жовтня місяця. Жовтня місяця тримає наступ російських окупантів по всіх зазначених ділянках. Інше питання, що є у російських окупантів лише тактичні успіхи на окремих ділянках. Відхід з Авдіївки, він був запланований ще екс-командувачем Збройних сил України Залужним за місяць до своєї відставки. То про що, про яку різку активізацію вони розповідають на п'яти ділянках? Там більше занадто, ніж п'ять. Можемо перерахувати навіть. Куп'янськ, Лиманський, Авдіївський, Мар'їнський, Вугледарський, Бахмутський, Запорізький, Херсонський. Вже вісім. Mm. Так це некомпетентність Нью-Йорк Таймс, поясніть мені. Чи може навпаки компетентність телеканалу Прямого, де ми доносимо інформацію щодо подій безпосередньо на лінії бойового зіткнення? Різка активізація по всіх напрямках. Причому Нью-Йорк Таймс, знаєте, ну якось забув про декілька напрямків, де російські окупанти намагаються покращити свої тактичні становища. Ще раз повторюю, Влада і шановне товариство, не читайте західні ЗМІ. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації, в тому числі й телеканалу «Прямий».
Е, спасибі, спасибі, Дмитро. На завершення. Російські окупанти атакують хімічними гранатами позиції української армії на Таврійському напрямку. Отруйні речовини використовують і на Запорізькому, і на Донеччині. Про це повідомляє бригадний генерал, командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. Загалом застосовано було як мінімум чотири скиди так, гранат такого е, типу, і все більше і більше і е, почастішали випадки. Е, зокрема, е, зазначається одна з гранат подразнювальної дії К п'ятдесят один. Про що мова, Дмитро?
Мовиться про те, що це знов-таки е, зафіксовано вже більше вісімдесяти випадків застосування російськими окупантами отруйних хімічних речовин. Це свідчення про масовий характер порушення взятих на себе зобов'язань Російської Федерації щодо а. ліквідації, нерозповсюдження і незастосування хімічних озброєнь. Тобто Російська Федерація вчергове продемонструвала, що таке поняття, як міжнародні договори, ратифіковані цієї країни, не варто того папіру, на якому вони підписані. Про це варто говорити. Застосування хімічної зброї є таким самим військовим злочином, як і розстріл військовополонених. Тобто ми можемо говорити про те, що Російська Федерація нехтує всі підписані міжнародні закони, і таке поняття, як правила ведення військових дій, абсолютно не притаманно російським окупантам. І відповідно ми маємо відповідати аналогічно. Ці покидьки розуміють тільки аналогічні відповіді, жорсткі і адекватні на ті військові злочини, скоєні ними. Коли доходить, власне, до подібних ексцесів з боку української сторони, відразу міняється риторика. Але ще раз підкреслюю, це є законною реакцією нашої країни, причому закріплено в міжнародних документах. Це є елемент самозахисту нації на момент збереження своєї самоідентичності.
Дмитро, я вам дякую. Єдиний раз пораз таке враження, що попри вас десь гелікоптери літають, не знаю, де ви зараз там, які обставини навколо, такий звук якийсь специфічний, але вдалося нам з вами все ж таки поспілкуватись. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі телеканалу «Прямий». Дмитро СНЄГИРЬОВ, співголова громадської ініціативи «Права справа», був з нами на зв'язку. Пауза коротка, і ми повертаємось до ефіру «Прямого».